Перед завершенням виборчої кампанії кандидат в президенти Юлія Тимошенко дуже активно залучала церкву до агітації. Хоча, ясна річ, що будь-який юрист скаже, що священники, священнослужителі в жодному випадку не називали ім'я кандидата, але це недобрий факт, який стосується честі і моралі. І, зокрема, сьогодні вже абсолютний день заборони агітації в місті Городку настоятель церкви Благовіщення чітко в кінці відправи закликав вірян голосувати за Україну і такий після того, ну ви знаєте, за кого треба голосувати. То ми знаємо, що за Україну. Ще один факт був спроба в Самбірському районі шістдесят перша шістдесят друга дільниця, це село Луки і Ослів, була спроба так званої застосування у виборах каруселі. Тобто, я думаю, що вам тлумачити це не треба, коли один бюлетень передається з рук в руки і в такий спосіб. Але вчасно затримали це. Були непоодинокі, поодинокі, вірніше, випадки видачі бюлетенів в одні руки по кілька. От. Все це а, уже такі типові, кожного разу ці спроби відбуваються на всіх виборах. Я не можу говорити про якусь тотальну систему. І останнє ми маємо свідчення чи дані з штабів наших, нашого опонента про те, що зараз будуть робитися все для того, щоб затягувати складання протоколів, підрахунок голосів, в такий спосіб відтягувати оголошення результату, для того, щоб побачити, а що буде відбуватися. У нас в області, ми вже не на одній прес-конференції говорили, створений досить серйозніший штаб наших спостерігачів, в тому числі дуже велика кількість мобільних груп, в тому числі груп, які екіпіровані засобами відеоспостереження по всіх дільницях, відеозйомок, фотографування і інше, що в свою чергу дасть змогу нам досить серйозно проконтролювати <clears throat> чесність цих виборів. Ми розуміємо, що ми на Львівщині в великій-великій меншості, наш кандидат не є популярний серед громадян Львівської області. Це все також правда, але ми представляємо нашого кандидата і хочемо, щоб вибори були чесні.